Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і зараз я вам хочу просто продовжити, що я зараз думаю про свої страхи. Так? Тобто, як мені вдалося їх відпрацювати і, власне, що вийшло з цього відпрацювання. І так, що я зараз думаю про податкову? <laughs> Податкова – це класна штука. Я дуже тішуся, що я знову ж таки підприємець, що я можу платити в державу податки і що я розумію, що ці податки, вони не є такими великими, вони не є такими непомісними, що ти собі не можеш просто. Я розумію, що зараз прийшла нова команда, допустимо, до влади, так, і сподіваємося на те, що буде вона призначена по часу. Ну, ми так завжди думаємо, але тим не менше. Тобто я свідомо розумію зараз, що я оплачую, я покращую благоустрій своєї держави, своєї країни і свого народу. І з цією ціллю я це роблю. Далі, друге, страх смерті. Ну, страх смерті, він є неминучим, друзі. Тобто, як би ти не старався, я розумію, що прийде смерть, і, можливо, це буде якийсь інший вимір, це перехід кудись там, ну, туди, звідки ми прийшли. Ось, тобто, до цього потрібно ставитися спокійно, так? Далі, третє, страх хворіб. Ну, тут така весела ситуація. От ми зараз будемо по завершенню фінансів говорити про те, власне, по психосоматиці. Я буду говорити про здоров'я. Якщо вам буде цікаво, я запрошу, власне, людину, яка, власне, допомогла мені в житті от з 2005 року користуватися тими продуктами, які допомагають мені менш-більш підтримувати себе у формі. Але, друзі, тут важливий момент є те, що потрібно все-таки мислити позитивно. Треба працювати над своїми думками, треба чистити думки, тому що нас завжди переслідує якийсь негатив. І з цим треба боротися. І чим більше ми перебуваємо в негативі, тим більше у нас проблеми виникають зі здоров'ям. Отож, тут постійна рутинна праця. Для того, щоб не хворіти, для того, щоб позбутися психосоматики, потрібно працювати над собою. Що я в даний момент і роблю. Підтримую себе і БАДами, і підтримую себе, звісно, і систематичними оглядами у лікарів, і, відповідно, все-таки працюю над своїми думками, над своїм мисленням і над тим, щоб тішитися і радіти життю, тому що це є найважливіший момент. Далі, які ще я сказала? А, страх публіки. Так, там був страх публіки, страх виступів. Ну, дії. Тобто, записала 100 відео, страх як рукою зняло. Ну і знову ж таки, через індивідуальну роботу. Тобто я все-таки маю своїх одного коуча, маю другого коуча, маю двоїх коучів. Один живе у Дніпрі, прекрасний коуч, другий живе в Києві, з Луганщини переїхав, з Луганська. І ми з ними товаришуємо, я допомагаю їм, вони допомагають мені. І знову ж таки, напевно, швидше за все, більше допомогла мені індивідуальна робота. І, власне, коли мене заставляли виходити на публіку, робити разом інтерв'ю і казати, що давай, Ліана, виходи, працюй, працюй, працюй. І коли ти виходиш, то, відповідно, звісно, все виходить. Ось такі от ситуації. Ну і бажаю вам, щоб ви ніколи нічого не боялись.
Але для того, щоб нічого не боятись, потрібно себе любити. Почніть із себе. Почніть робити те, що вам хочеться, коли вам хочеться і як хочеться. І почніть любити себе, цінити. І після цього все буде гаразд. З вами була Ліана Бенько і до наступних зустрічей.